Привіт всім любителям програмування. Програмування у нас в даному випадку на Python. І також використання для полегшення цього завдання чату GPT. Сьогодні тема у нас продовження циклу з лічильником. Деякі операції із списками ми з вами розглянемо. І тут насправді чат GPT нам не дуже знадобиться, можливо, ми йому будемо ставити завдання, але насправді коди без використання віджитів, просто для того, щоб виконати в консолі, нам ці коди, їх простіше написати і швидше, ось так, як є, ніж пояснювати чату GPT. Ну, я подивлюсь, можливо, ми на щось задамо йому писати, можливо, просто будемо перекладати на JavaScript, щоб у нас було якесь залучення штучного інтелекту. І для того, щоб не пропускати наступні серії, нагадую, не забудьте підписатися на цей канал, можна підписатися на музичний канал, опис є під відео, і можна навіть підтримати якоюсь копійчиною. І давайте зануримося у світ циклів, які нам допоможуть працювати із списком. Отже, список в Python створюється за допомогою назви і квадратних ось таких дужок. Тобто, ось якщо у нас квадратні дужки, то це список. Він може розділятися якимись, та, от, комами. Ну, можна і інші роздільники давати, але це буде складніше. Отже, що ми можемо робити із списком? Бачимо список із 10 чисел. Як нам знайти суму цих чисел? Для цього ми використовуємо змінну S, ну, від суми, да, наприклад. Ну, а можемо будь-яку іншу змінну. Ми задаємо початкове значення 0. І далі ось у нас рядок, який вказує нам, скільки разів повторити цикл. В даному випадку кількість – це довжина масиву А. Ось це len A, length – це довжина масиву А. Тобто тут у нас 10 чисел, а ми можемо список там з 20, 100, тисячі чисел. Тому для того, щоб не писати скільки, якщо у нас список буде змінюватися, наприклад, то цикл буде повторюватися стільки разів, скільки у нас є тут чисел в цьому списку. Отже, <clears throat> давайте прослідкуємо логіку. Якщо початкове значення 0, то нам потрібно виконати операцію додавання до нуля кожен раз стільки разів, скільки у нас тут чисел. Дивіться, S дорівнює S плюс A і T. Оце A і T – це список А, да, або A, і числа, які в нього входять. Елементи. І то це елементи з цього списку. Отже, на початку S дорівнює 0 плюс A і то. Він починає цикл з першого числа, з одиниці. 0 плюс 1, S стало дорівнювати 1. Далі 1 плюс наступний елемент 2 стало дорівнювати 3. Далі 3 плюс 3 стало дорівнювати 6. 6 плюс 4, 10 там, і так далі, поки ми всі ці числа не просумуємо між собою. Так, ми можемо, дивіться, тут навіть скопіювати все це діло, вставити в Тоні наш додаток для програмування і подивитись, скільки буде сума цих чисел. Так, щось у нас тут помилка. For statement online. А, у нас цикл. Короче, він не без зміщення. Потрібно зміщення надати. І відступи. В общем. Так. Неочікуваний ідентифікатор. Що ж це значить? Давайте подивимось. Ну що, у нас є можливість залучити чат GPT, насправді. Так, давайте ще спробуємо. Хоча у нас в п'ятому рядку. S плюс.
Так, ну давайте. Ось класна нагода, якщо наче все правильно, а ми не можемо визначити, що відбувається. Ми запитаємо нашого чату GPT, яка помилка в цьому коді. Тому що нам воно пише насправді, яка там помилка, але ми щось не дуже розуміємо. Так, задумався чат GPT. З невірним відступом. Python спільно. Ну, в принципі, так все правильно. Да? Ну, давайте з виправленнями. Ось так, чик, чик. Ага. Так, ну ось все правильно. Що у нас тут бачимо? Ми бачимо результат за кожну ітерацію, кожне повторення циклу. Якщо ми виведемо print за цикл, значить, ми побачимо тільки останній, на 55. Це сума всіх елементів. Як нам помножити? Або, ага, давайте ж перекладемо на JavaScript. Попросимо. Переклади на JavaScript. Подивимося. Так, let A S. Мгм. Два рази. Один, два. Ну, до речі, зверніть увагу, запис циклу з for, там, де скільки разів повторити, це length. В Python набагато воно простіше це вказувати. А так, в принципі, майже все те саме.
Так, ну де б нам це виконати? Ну, помісти його в HTML. А ну-ка, давайте ми з помилками. HTML. Чи він зрозуміє, що ми від нього хочемо? Ну, дивіться, розумію. Навіть в елемент на сторінці він хоче. Не в консоль, прям, а в якийсь елемент, в напис, мабуть. Ну, давайте скопіюємо. Нам потрібно відкрити наш індекс, блокнот, ну, текстовий документ. Ctrl-A, Ctrl-V, Ctrl-S. І тепер ми подивимося. Ось у нас тут ми виводили елементи різні. Ну, сума елементів списку 55. А якщо ми поміняємо ось тут, де воно? Ну, мгм. Якщо ми помістимо всередину циклу, сподіваюсь, воно так робиться. Так, ось так. А, консолі давайте подивимося. F12. Ні, все одно 55. Як же ж це влаштовано? Може, не туди, нам треба ось так. Так. Цікаво. Все одно. Так, зараз, якщо не здогадаємося, значить теж ми. Мгм.
Виведемо, виведемо. Мгм. Так, давайте спитаємо. Так, змінив так, щоб побачити кожну ітерацію. Тобто кожен прохід циклу, да, кожне коло циклу побачити. Цікаво, цікаво. Динамічно показують, нічого собі. Коротше, циклу. Цікаво, ось тут зміниться там, де у нас цикл. В консольному вигляді. Ну, теж, наче тут проміжного результату на сторінку. А для цього додається ідентифікатор ітерація. Так, ну це, звичайно, треба досліджувати більш докладно. Ми сьогодні не будемо цим займатися. Зараз спробуємо, що воно там нам видасть, і підемо далі вже по Python. Так, де тут сума? О, в консолі тут взагалі нічого не видно, а тут він нам показує. Можна і так працювати насправді. Так, давайте на цьому, я думаю, з JavaScript ми поки що закінчимо. І давайте продовжимо з Python все-таки. Отже, добуток масиву чисел, тобто перемножити. Тут ми їх всі склали, тепер перемножити потрібно. В принципі, майже те ж саме, але замість нуля у нас тут буде одиниця, тому що при множенні, якщо ви на 0 помножите, то воно нулю буде дорівнювати. Тому перше, ну, міняється, що у нас тут замість плюс знак множення і замість нуля одиниця. А так все те саме. Можемо тут у нас поміняти одиниця, а тут знак множення. Зірочка така.
Значить, загальний результат і результат після кожної ітерації теж можна бачити. Далі йдемо. Далі, далі. Ага, виведення списку в рядок. В принципі, все те ж саме, дивіться, у нас змінюється тільки там, де було print s, додати ще таке до кінця. Типу, да, от end ми додамо. Давайте я сюди. Так, щось таке не вискочило. Додам весь рядок, ось цей print, скопіюю. Ось тут. Тобто у нас не в стовпчик повинно бути тепер, а в рядок все це діло. Значить, ага, це у нас кінцевий результат. Якщо ми в цикл помістимо, то ось у нас записалось все в рядок. Тобто ось це S до кінця, це означає в рядок end. Ось такий оператор виведення. Помножити всі елементи списку на 2. Ну, майже те саме, але тут є відмінність. Ми кажемо, що ми не якусь змінну тут вводимо, а в масиві А кожен елемент дорівнює ну, елементу, помноженому на 2. Ну і вивести в рядок. То що ми тут змінюємо? S ми прибираємо, вона нам не потрібна. І ось тут ми пишемо: в масиві А кожен елемент дорівнює кожен елемент масиву А, де у нас квадратні дужки ці? Помножити на 2. Так. Print. Де у нас воно? Так, і виводимо ми список А, ось він, або A до кінця. Замість S ми тут залишаємо A. Так, ось вони у нас помножились. Бачите? Так, а якщо винесемо за цикл, що ми побачимо? Ось так. Тобто там кожен раз ми бачимо, да, за кожну ітерацію, кожен проход циклу. Так, а що у нас тут буде?
10 раз він просто виводить уже всі помножені елементи в рядочок. Тобто нам достатньо одного разу. Так. О, сирена. Знову. Далі йдемо. Ну, все. Так, піднести всі елементи списку до квадрату. Все те ж саме, але піднесення до квадрату у нас це дві зірочки. Беремо, додаємо сюди. І всі вони змінились. Да? 2 в квадраті 4, 3 в квадраті 9, 4 в квадраті 16 і так далі. Наступне це піднести до куба або третього ступеня. Все те ж саме, але змінюється ось цей індекс. Замість 2 ми напишемо 3. Це буде куб, якщо напишемо там 4, значить до четвертого ступеня. Щось так швидко нам воно все рахує. Ну і так далі. Так, і ось список з написами. Да? Не з числами, ми з числами розбирали. Тут у нас є список от з написами. В принципі, він мало що тут змінюється. У нас є елементи рядкові, тобто тип даних рядок, да, або напис. Отже, є список, знову таки, A, Петро, Іван, Діана. Зверніть увагу на ці лапки. Значить, він вважає, що це один елемент. Тобто цей список – це один елемент. Значить, нам потрібно три рази повторити список A, надрукувати до кінця. Да, ось. Що тут? Line 3. Знову якась помилка. Що ж у нас?
Так, ну тут не відступи. Чат GPT, підкажи нам. Ось для чого він потрібен. Помилка в цьому коді. Ну, здається, мені не повинно тут бути. Може, знову відступ. Кілька помилок. Відступи і вивернути. Тобто вивести кожен елемент списку окремо. У нас список всередині циклу. Ось виправлений код. Так, ну не зовсім він пише те, що ми хочемо. Давайте ось так ми зсунемо і подивимося. Ось тепер все правильно. Три рази ми вивели в рядок, а чат GPT подумав, що ми хочемо кожен елемент. Для того, щоб кожен елемент вивести, ми дійсно можемо додати коми, так, і він тоді нам виведе. Ну, давайте змінимо. Тут ось. Ага, тепер після нього кому. Далі лапка відкривається, лапка закривається, і тут лапка. Так. Угу. Так. І ми можемо якийсь елемент, да, вивести. Наприклад, нам потрібен другий елемент від нуля. У нас, а, до речі, починає з 0, 1, 2. Другий це, і по ідеї це Діана. Так, які дужки, тільки не в квадратні дужки поміщається це. Якийсь елемент списку нам потрібно вивести. Да?
Так, бачимо Діана. Хоча, ну, могли подумати, що Іван, але індексує він від нуля. Тобто починає індекс 0, Петро 0, Іван 1, Діана 2. Тому якщо нам потрібен Іван, то це буде елемент з індексом 1. Так, ось так. Ну і що ще? Тут у нас, якщо ми оберемо цю end, то у нас буде не в рядок, а в стовпчик все це діло виконуватись. Далі. Уберемо. Ось Іван, Іван, Іван. Дуже добре. Якщо ми беремо індекс, то весь список у нас виведеться: Петро, Іван, Діана. Ось такі основні операції. Це далеко не всі вони. Ну і я не буду тут казати, чи на JavaScript воно простіше, можливо, я там не знаю якихось особливостей, але поки що, як ми бачимо, що чат GPT через JavaScript там він якось складніше все це робив. А тут через консоль, ну, дуже, дуже просто, ось буквально там три рядка написав, і воно тобі робить. Ну, робота зі списками — це, до речі, одна із основ роботи з базами даних. Да, застосовується і в Excel, і в системах керування базами даних. Ми можемо зрозуміти, що коли ми даємо там фільтр якийсь або запит, нам вивести якийсь елемент, або обрахувати суму, як в Excel, наприклад, то виконуються ось такі команди. І якщо у нас немає нічого, а є тільки, наприклад, текстовий документ якийсь, який ми можемо потім використати як, ну, базу, да, таку для знаходження сум, що ще, добутку там і так далі, то ми можемо просто записати кодом і виконати в будь-якому там доступному нам середовищі. Ну, якось так. Якось так. А на цьому все. Дякую всім за перегляд, за ваші підписки, вподобайки. Можете коментувати своїми якимись пропозиціями, що покращити. І побачимось на наступному занятті. Це у нас буде Цикли з передумовою. Да, введення і переривання. Так називається. Так, цикли з передумовою, тема наступного відео. Все, дякую всім за перегляд і до побачення.